двадцять восьмого жовтня у Лозовій відбувся мітинг та урочисте покладання квітів на братські могили загиблих воїнів з нагоди семидесятої річниці визволення України від фашистських загарбників. У заході взяли участь керівництво міста, ветерани Великої Вітчизняної війни, представники підприємств та організацій, депутати, громадськість, учнівська молодь. сімдесят років, немов у вогні, оживаючи на братських могилах, їхні душі хвилину мовчать. Але пам'ятає моє місто і береже Лозова ті імена, що сьогодні в молитвах звучать. Ми схиляємо голови перед подвигом тих, кого вже немає серед нас, хто, захищаючи нашу батьківщину, загинув у смертних боях. Головне, щоб ми все це пам'ятали. В ході Великої Вітчизняної війни саме на території України відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму. Визволення України завершила Карпатська операція, що розпочалася дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було звільнено Ужгород. двадцять восьмого жовтня радянські війська вийшли на сучасний кордон нашої держави. Цей день традиційно вшановують пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України, та населення, яке постраждало від дій фашистських окупантів.